Доброго ранку, це телеканал "Лтава", програма «Ранок на Лтаві». Продовжуємо серію наших ранкових надзвичайно цікавих та приємних зустрічей. І а, саме зараз м, представлю вам для вас чергову гостю нашого ранкового ефіру. Це пані Ольга Зварич, волонтер Полтавського батальйону небайдужих. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, пане Андрію.
Так би мовити, ми відкриваємо е, нові приховані обличчя Полтавського батальйону небайдужих. Назвемо це так, пані Ольга, е, як мені повідомили, ви не є медійною такою людиною, скажімо так, ви людина конкретної роботи. Да?
Так, я за, я закадровий працівник.
Нехай інші розповідають, а є... Так. Е, ви займаєтеся, наскільки я знаю, саме дитячою, дитячою роботою з дітьми, відповідно, з дітьми переселенців, з дітьми е, воїнів АТО, так?
Так. Так, так. Е, взагалі, хто ще, може, не знає, у нас е, в, при Полтавському батальйоні небайдужих функціонує літній дитячий оздоровчий табір «Джерело», який знаходиться на березі мальовничої річки Ворскла. І він уже функціонує з дві тисячі десятого року. І так, з початком військових дій на сході нашої країни ми з дві тисячі п'ятнадцятого року більший акцент даємо на те, щоб оздоровити дітей з прифронтової зони, дітей-учасників АТО, переселенців. Ну і вдається, робимо, тому що ми бачимо по своїй роботі, що вона потрібна. І стара-, докладаємо максимально зусиль для того, щоб діти оздоровилися, їм було цікаво. Як ви вже сказали, багато людей немедійних є таких, які працюють за кадром, які віддають багато сил, ну, своєї праці для того, щоб діти відпочили. І коли діт, ми бачимо дитячі обличчя, задоволені, задоволені обличчя батьків, які приїздять, забирають, а потім ми отримуємо, приємно отримувати повідомлення з номера «Дякуємо за те, як ви виховуєте наших батьків». Це дуже чудово. І ти, ти розумієш, що ми на правильному шляху, що ми правильно все робимо, і наша праця не є марною.
Ну, тобто можна про, вже говорити про те, що зараз ви вже, не знаю, потихеньку чи дуже швидко, але вже готуєтеся до літа.
Ну, така повноцінна кампанія, яка, можливо, здається, ну, от, лютий місяць, друге число, що ще про літо думати зарано, але навпаки, от вже зараз батькам потрібно продума-, подумати, а де ж буде відпочивати його дитина і чого саме за літо е, здобуде якихось нових знань, вражень, відчуттів його дитина. Так, ми вже працюємо, в нас е, повноцінно йде робота е, із складом волонтерів, які будуть займатися вихованням, які будуть проводити різну гурткову роботу. Ми співпрацюємо з навчальними закладами, стараємося залучати студентів. Хто ще не залучився, не знає, будь ласка, приходьте, ми розкажемо. От у нас є тісна співпраця з музичним училищем, вони самі дають згоду, що вони будуть музичними керівниками, вони будуть працювати з дітками.
Угу.
Також є уже люди, наші волонтери, які кожного року приїздять і вже нових людей, які приходять, навчають, передають якісь свої навики. Ну, все, з кожним роком все більше і більше стає людей, які хочуть. Якщо на початку, можливо, в нас так впритик все йшло, отак визначено кількість людей, тепер ми можемо вже дати, ну, можливість таку відбору.
Угу.
От професіоналів наберемо. І справді люди, боїшся, можливо, коли там чують слово волонтер, не розуміють, але переконуєшся, що не все так погано, як здається на перший погляд, і люди приходять, люди цікавляться, люди віддають якісь свої сили на те, щоб удосконалити роботу. І я думаю, що їх все буде ставати більше, і ми будемо розширювати по, ну, по території Полтавської області нашу діяльність.
Так, ну зрозуміло. Ну, будемо на це сподіватися.
Ну, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а, скільки, як то кажуть, да, є якісь певне обмеження по прийому дітей, там, от за зміну, скільки ви можете фізично, називаємо це так?
На, за зміну фізично ми можемо двісті п'ятдесят дітей фізично прийняти. Є літні корпуси, є одноповерхові, є двоповерхові корпуси, які можуть прийняти дітей. Обладнані в певних нормах, які пови-, да, які повинні державні норми, які повинні, яких повинні ми дотримуватися.
Ну, так, державні норми затверджені.
В дітей різноманітна програма, вона розписана, можна так сказати, похвилинно, тому що деколи, ви знаєте, підходять дітки і кажуть, а в нас зовсім немає вільного часу.
Похвилинно.
Е, і ти розумієш, що ти їх насичуєш програмою. В дітей різні майстер-класи, в, не тільки волонтери приїздять з Полтави, а є в нас, ну, є, які приїздять з Полтави на один день показати, а є, які що весь час в нас є стаціонарно, так можна сказати, знаходяться.
Угу. Угу.
Це від бісероплетіння до вишивання, ляльки-мотанки і тому подібне. От що саме дітей цікавить. Цікавинкою дві тисячі шістнадцятого року було те, що ми помаленьку впроваджуємо свою програму «Національно-патріотичне виховання». У нас е, були е, зустрічі із нашою поліцією полтавською. Вони при, приїздили, показували, роз, показували, розказували дітям, як саме зсередини відбувається їхня робота. Також хлопці з пласту приходили, розповідали про різні ем, вправи, чим вони займаються.
Угу.
І цього року ми більш серйозніше підійшли, ми запланували ряд ем, заходів, які будуть в концепції загального плану табору. Це і масові заходи, і фізичного спрямування заходи, тому що, ви знаєте, дивлячись на ситуацію, яка зараз в країні, ти розумієш, що ми повинні в цих дітей вкласти те, щоб ми спокійно жили. А це залежить від нас. Як ми виховуємо своїх дітей, так і в подальшому вони, вони будуть нам або віддячувати добрим, або віддячувати тим, чим прийдеться. І ми працюємо над тим, щоб все-таки національно-патріотичне виховання закладалося десь там в душі, в дітей, і вони самі його розвивали. Стараємося, щоб діти багато мислили. От, ігри проводимо такі на логічне мислення, щоб дитина, от є ситуація, і ми не кажемо, ти повинна йти так.
Угу.
Ми даємо дитині, щоб вона сама вибрала е, шлях, варі-, варіативність, так.
Варіативність така.
Відповідно, якщо от, е, дитині дати шлях, вона, можливо, неправильний вибере, але натомість, коли вона побачить, що вона неправильно це робить, вона сама знайде правильний вихід в цьому. Ну, стараємося дотримуватися сучасних методик, які розвивають дитину як особистість.
Це такі навіть лідерські якісь якості.
Так, так. Е, ну, не все можна сказати, що все зараз вдається, нікому ніколи все зараз і з першого разу не вдалося, але потихеньку, потихеньку крокуємо, і ми бачимо, що це дає результат, у нас це виходить, і ми поступово нарощуємо темпи для того, щоб працювати.
Скажіть, будь ласка, пані Ольго, мені так повідомили, як то кажуть, поза кадром, що ви е, до Полтави завітали, ну коли саме? Ви не є уродженкою саме Полтави, навіть не є, не Полтавської області.
Я не є ура... Ні, я не є уродженкою Полтави, я є уродженкою Західної України, Івано-Франківської області. Але до Полтави я в перший раз приїхала в дві тисячі дев'ятому році.
Угу.
Так, я в дві тисячі дев'ятому році приїхала на запрошення керівництва тепер уже Полтавського батальйону небайдужих, тоді ще це не було такого батальйону, але ми співпрацювали з цими людьми.
Так.
І я приїхала звичайною вожатою. Це був дві тисячі дев'ятий рік, і потім кожного року в таборі, тепер уже джерело, це колишній фонтан, ми збирали дітей.
Угу.
Специфіка нашого табору, можливо, для когось це здається специфікою, тому що коли приходиш робити агітацію і ти кажеш, у нас дитячий православний табір, і зразу здивовані очі.
Угу. Так, так, так.
А чому це, ну як це дитячий православний, чим він відрізняється? І я виправляю людей, я можу вам сказати, чим він не відрізняється.
від звичайного табору, тому що в ньому є все. Тільки в нас е, все-таки духовність, і кожного дня кожна дитина має можливість сорок п'ять хвилин послухати духовну бесіду. В нашому таборі є духівники, священники. Е, вони наші м, такі міні-лекційні зали розбиті на вікові категорії. Е, у нас дітки від семи років до шістнадцяти. Відповідно, треба варіювати лекції і час.
Ну, звісно, так, підбирати потрібно.
І от ми стараємося, щоб от маленька дитинка дізналася е, про що так, ну, як створився світ. І от починається з, з найменшого. Старшим дітям уже цікаво, як ем, їх цікавлять взагалі інші питання. Е, взагалі дітей в такому чотирнадцятирічному, п'ятнадцятирічному віці е, табір, це є перша закоханість, їх цікавить, як же ж будувати стосунки.
Ну, звісно.
І тут нашим духівникам випадає місія, як правильно пояснити, як це робити, щоб потім не було травм в молодих людей. Ну, спочатку навіть не діти, а батьки сприймають ті, які перший раз до нас привозять своїх діток, скептично. Але коли діти дзвонять, кажуть, мама, це так класно, мені так подобається, батьки заспокоюються і вони розуміють, що вони в правильний табір віддали своїх е, дітей.
Ну, а скільки років ви взагалі вже, як то кажуть, живете в Полтаві?
Е, живу не років, місяців, місяців.
Да. Місяців навіть.
Я на постійне місце проживання в Полтаву переїхала в кінці е, листопада дві тисячі шістнадцятого року.
То їздили, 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 витрачали кошти на проїзд.
Їздили, їздили, я вирішила... Так, я вирішила їх зекономити.
<laughs>
Ви знаєте, просто мої поїздки з кожним роком все ставали частішими.
Все довшими, так?
Так. І на попередній роботі, <laughs> знаєте, як так сміхом каже, Оля, ми не розуміємо, де ти працюєш. Чи ти працюєш? Я працювала в Чернівцях, тому що я там навчалася, і мені кажуть, ми не розуміємо, де ти працюєш. Чи ти працюєш в Чернівцях, чи ти в Полтаві. Я кажу, я на два міста працюю. Так що в мене, можна так було сказати, круглий рік був робочим. Я працювала в профтехосвіті, в училищі, тобто навчальний рік я працювала.
Тобто ви викладач.
Я викладач, так.
А який саме предмет?
Я за спеціальністю викладач математики та інформаційних технологій.
Угу.
Круглий рік отакий в мене був. Тут з дітьми дорослими, а там з дітьми літо, з дітьми меншими. Напевно, ви знаєте, такий акцент зроблю, відійшовши від нашої теми, мене запитувалося, ну ти ж таку, ну, немодну професію обрала.
Угу.
Я, напевно, думаю, що це неправильно було сказано, тому що робота з дітьми – це найкраща робота, яку можна було б собі обрати. І тому вона не заважає займатися нічим іншим, не заважає займатися іншими якимись соціальними проектами. От і соціальний проект, такий як Полтавський батальйон небайдужих, затягнув мене. І мої роздуми, рік роздумів, я все-таки вирішила переїхати в Полтаву. Для себе починаю відкривати Полтаву, тому що е, Є культ... Як говорять, що Полтава – це є культурна столиця, так?
Так.
Я не розуміла, ну чому саме Полтава?
Чому не Івано-Франківськ?
Чому не Івано-Франківськ?
<laughs>
Чому там не Чернівці? Чому не Житомир? Чому саме Полтава? Тепер я розумію, чому скільки багато людей, е, таких, з яких ми беремо приклад, яких ми ставимо в приклад, яких ми вивчаємо, саме народилися в Полтаві, Полтавській області. Тепер потихеньку починаю вивчати і розумію, що справді Полтава є культурний центр нашої держави.
Ну, бо вже, я вам більше навіть скажу, за кілька місяців ви вже так трошки вже і, і мова у вас стала так більше схожа на полтавську.
Ну, напевно, так.
<laughs>
Я вам скажу, це властиво кожній людині, яка працює в, в такому оточенні людей. Ем, тому що коли я приїжджу додому, в два дні я починаю говорити справжньою, майже гуцульською мовою.
Угу.
<laughs> Коли я приїжджаю в Чернівці до своїх знайомих, я там я пропрацювала там, я починаю говорити з молдавським акцентом, а тут полтавський, так.
Так, Буковина. <laughs>
Буковина, це є також така частина України своїми етнічними загадками. Але ну, я не хочу сказати, що я не шкодую, що я приїхала в Полтаву. Е, думаю, що є багато проєктів, які в нас в планах, які ми будемо поширювати, і думаю, що вони е, ну, будуть популярними. Е,
Якщо не секрет, тезово хоча б, які проекти могли б ви назвати от прямо зараз?
які? Які? От ми говоримо про дитячий табір. Він у нас не закі... не... він у нас починається в кінці травня, і всі думають, що він закінчується в кінці серпня. Неправильно. Наш табір плавно переходить у недільну школу, яка працює при Свято-Успенському кафедральному соборі міста Полтави. І він, наша школа розміщена за адресою вулиця Спаська, десять у волонтерському центрі ветеранів АТО. Вона проводиться кожної неділі о дванадцятій годині. Діти приходять, для них духовні бесіди, різні цікаві ігри і майстер-класи. Діти можуть приходити як з батьками, так і самі. Ну, є батьки, які залишаються і навіть пропонують свою допомогу у організації недільної школи. Різні гуртки ми стараємося розвивати, і екскурсії, і подорожі. І від, одни, ну, від батьків ми почули, а чому такого немає для дорослих? Ми над цим подумали і вирішили цю проблему, тому вчора, першого лютого, була таке перше засідання молодіжного клубу. Це була лекція на тему сповідь і причастя. Батьки самі попросили, і зібралося багато людей, які прийшли і з зацікавленням слухали молодого нашого священника отця Андрія Орловського, який, ну, він, він каже, я навіть не замітив, як пройшло півтора години.
Угу.
Батьки, ну, люди, молоді люди, які прийшли. І ми працюємо не так, що люди приходять і слухають те, що ми їм нав'язуємо.
В нас концепція така. Люди приходять, слухають перший раз, ну, відповідно, вони слухали те, що ми їм запропонували, а от потім ми отримуємо, просимо написати їхні пропозиції, що б вони хотіли почути.
Угу.
І от тоді вже, відповідно, план подальших занять, подальших наших лекцій вже залежить від того, що просять люди. Не тільки лекції, перегляд фільмів, обговорень, теми, які цікавлять кожну людину, можливо, щось наболіли, можна в індивідуальному порядку приходити. Бували й такі випадки, що людина просила індивідуальну зустріч, тому що щось її там боліло, їй треба було поговорити. Наші священники Свято-Успенського кафедрального собору з радістю допомагають в цьому. Вони відкриті, вони молоді і вони готові до спілкування.
Ну що ж, цікаво, з'явився попит і ви відразу відреагували.
Ну, звичайно.
Це, це, це дуже добре, я вам так скажу. Тим більше, що іноді дійсно є деякі проблеми, які самостійно вирішити неможливо. І тільки поспілкувавшись з духівником, дійсно можна зрозуміти і знайти той самий вихід, про який ми з вами говорили, про дитячий так, мені здається, варіативність, да?
Неможливо. Так.
Зроби неправильно, а потім зрозумієш, чому ти це зробив. Пані Ольга, я дуже вам дякую, що ви до нас в студію завітали сьогодні зранку. Я вам побажаю удачі, да, о, знову ж таки, повертаючись до теми дитячого табору, саме час, як, як там кажуть, готуй влітку санчата до зими, да?
Дякую.
А ми, ви вже возика до літа.
А ми возика до літа.
Да.
Так, такого маленького велосипеда ми вже готуємо до літа.
Ну, ось. Так. Ну що ж, ну, єдине залишається, щоб, можливо, ви сказали, фізично можете прийняти двісті п'ятдесят дітей. Мені здається, що подібний табір він має приймати набагато більше дітей. Тому що мені здається, що бажаючих все ж таки більше.
Набагато багато, багато більше. І ми того року у нас було дві зміни, цього року в нас чотири зміни.
Ну, ось.
Чотири зміни. Зміни починаються з двадцять дев'ятого травня, а закінчуються двадцять дев'ятого серпня. Більш детальну інформацію можна проглянути на Фейсбук, на дитячому центрі «Джерело». Там є конкретна інформація, коли, як саме, і з ким можна проговорити деталі перебування дітей в таборі.
Отож, шановні друзі, зокрема, батьки, да, звертаю вашу увагу, кому цікаво, будь ласка, Полтавський батальйон небайдужих, дитячий табір «Джерело», як то кажуть, загугліть, все можна знайти. Ще можна, звісно ж, у кафедральному соборі нашому на Свято-Успенському знайти інформацію. На вулиці Спаська, десять також. Тобто є чимало способів, відповідно, головне, щоб у вас було бажання. Чесно кажучи, мені здається, що пані Ольга це бажання мала б викликати свою надзвичайну подачу цікавої інформації. Я вам все ж таки рекомендую бути більш медійною, да, у вас дуже добре виходить. Отож, я нагадую, що в нашій студії була волонтер Полтавського батальйону небайдужих Ольга Зварич, і ми саме говорили про е, дитячий напрям роботи, скажімо так, Полтавського батальйону небайдужих.
Дякую.
Ну що ж, до наступних зустрічей. Я впевнений, що ми ще побачимося.
Рада вашому запрошенню, ну і сподіваюся також, що ми з вами ще побачимося.
Добре, все. Тоді, як то кажуть, обмінялися обіцянками, на цьому і завершимо.